Слава Ісусу Христу! Вас сьогодні дуже багато. Я почну з того, що пригадаю, наскільки важливі є насправді ті катехизи про літургію задля літургії. Бо, дізнаючись більше про літургію, ми можемо взяти живу участь в ній і не мати спокуси дивитися на годинник і чекати, коли вона закінчиться. Я коли була мала, я годинника не мала, але дивилася на книжечку і рахувала сторінки. Бо так я могла орієнтуватись, коли буде кінець. Мені, та, мені служба дійсності здавалась колись дуже довгою. Але в Бога часу немає. І в Бога година пролітає як мить. І насправді хочеться, щоб та мить ніколи не закінчувалася. Пам'ятаєте апостолів на горі Тавор? Е, як Петро сказав, добре нам тут бути, давайте поставимо три намети і залишимося тут назавжди. Отак і вас запрошую пізнавати літургію, пізнавати Слово Боже, щоб ми теж могли так сказати, як Петро, е, добре нам тут бути. Отож, сьогодні запрошую вас звернути увагу на таку частину літургії, як малий вхід. Що, на, що під час нього відбувається і яка наша участь в ньому. Колись це був вхід в храм. Пам'ятаєте, вам сестрички розповідали, коли йшли всі люди, то було ще в п'ятому столітті, коли йшли всі люди процесією, на чолі з єпископом перед входом храму єпископ промовляв молитву входу, всі заходили в храм, і тоді розпочиналася божественна літургія. Сьогодні це є момент в літургії, коли священник виносить Євангеліє. Священник стає перед престолом, престіл є найсвятіше місце в храмі. Кланяється, кланяється і з дуже великою такою пошаною бере Євангеліє в руки. Бере його так високо перед себе, щоб всі його могли побачити. І ось з середини святилища цього святого місця Євангеліє, Слово Боже. Слово Боже, наголошую, не людське слово, виноситься до нас, приходить до людей. Священника супроводжують свічконосці. Вони несуть свічки, несуть те світло, бо Слово Боже для нас є світлом. І це є дуже такий урочистий момент.
І ми не можемо в той момент про щось собі думати чи про щось собі говорити між собою. Ми можемо тільки співати. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу, Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивних Ти співаємо Тобі, Алілуя. Хто пригадує, який це є антифон? Третій. <laughs> Молодці хористи. Це є третій антифон. І під час третього антифону якраз звершується цей малий вхід з Євангелієм. Що ми робимо в той момент? Ми схиляємо наші голови, бо ми, це є такий знак пошани е, перед Словом Божим. А пригадуєте, перед тим, як стався ковід, ми, діти наші, цілували Євангеліє. Колись, як я знову ж таки <laughs> вертаюся до свого дитинства, я гортала ті сторінки, бо чекала, коли закінчиться служба, але того моменту я чекала, коли підійти і поцілувати Євангеліє. Навіть як я стояла в кінці храму, я підходила допереду, цілувала Євангеліє, це для мене такий був особливий момент. Пізніше отець підходить, перед святилищем стає і потихо відмовляє молитву входу. Ми її ніколи не чуємо, бо ми в цей час співаємо антифони. Отець молиться так. Владико, Господи Боже наш, що установив на небі чини і воїнства ангелів і архангелів на служіння Твоєї слави, чини з входом нашим, що був входом святих ангелів, які співслужать нам і разом славословлять Твою благість. Опісля піднісши Євангеліє над головою, виголошує «Премудрість, прості», що означає випростайтеся, станьте рівно, зверніть увагу на Слово Боже. Тому ми відповідаємо: прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, підкреслюючи, що все богослужіння є піднесенням до престолу Царя Небесного і що для досягнення Царства Божого має бути спілкування з Христом, який є дорогою до цього царства. Тому вхід з Євангелієм є радісна зустріч з Христом, що відбувається за посередництвом винесенням цієї книги, яка дає нам життя, освячення. Після цього співають тропар і кондак. Минулої, минулої суботи сестричка Наталя нам про них вже говорила, що це є пісни-співи, в яких пригадуємо пам'ять празника чи святого, яка звершується цього дня. Ми почитаємо святих за те, що вони на прикладі свого життя показали, як ми можемо осягнути вічного життя.
Отож, малий вхід підготовляє нас до слухання Слова Божого, до прийняття Його, щоб ми могли теж, як ті святі, про яких ми співаємо в тропарях, свідчити, що Слово Боже є живе і дієве. Ми читаємо на Великдень в Євангелії від Йоанна слова, які мене особисто дуже торкають. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Церква нас закликає з особливою пошаною ставитись до Євангелія, уважно читати його, щоб почути, що Бог до нас промовляє, і бути, бути готовими виконати його. Отож, я вам бажаю, щоб ви були наповнені тим Словом Божим і постійно ним наповнялися, і щоб ми могли сказати, як апостол Павло сказав, що живу вже не я, а живе Христос в мені. При такій можливості, що я вже є, є владика, я особисто дякую вам за ваші молитви, за вашу науку, за, е, за те, що Бог через вас нас благословляє. Е, дякую вам за, за те, що несете для нас в дійсності те слово. Е, я вам того не розказала, але колись єпископ приїжджав з Євангелієм саме на малий вхід і приносив в церкву до людей те Боже Слово, бо не кожна церква могла мати на престолі, як ми зараз маємо Євангеліє. Ну, а ми зараз дуже щасливі люди, бо ми маємо і в кожній церкві Євангеліє, і навіть в кожному майже домі маємо Євангеліє. Тому будемо цінувати те, що ми маємо. В дійсності, ми маємо те Слово Боже. Ми маємо е, споживати його, споживати щоденно, мати для нього особливе місце і особливу, особливою пошаною до нього відноситися. Дякую вам дуже за увагу.